Всім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні неділя і далі спека. Збираємо компанію, йдемо десь трошечки щось їсти смачного. Соняшники у мене, як завжди. Оля з Юром приїхали. Соня уже тут. Hello! Що ти там уже тягнеш? Не маєте ви роботи. Карвун тягне він. Ну, ви даєте.
Що ми чого ми не даємо, що нікому?
Заходьте.
Зараз давати ти будеш?
Ну, якщо ще зможу, то дам. Не кажи. Заходимо. Соня у нас уже у всій красі. Машуня, Степан там з кимось. Свої збираються.
Іди, хазяйка, помагай, диви.
О, обіймашки обов'язково, ну як це? З подарунками. Кавун, булки, вино, банани.
Ось, дивися, таке воно, бачиш?
Так, тут хто що займається, а ми зараз збираємося і йдемо десь трошки їсти аут. А ми тут сидимо і всі міряємо тиск, і усіх повишений. Вино ще не пили. Це ми лише поки воду і сік. Зараз побачимо, що тут.
І вже тиск такий.
Зараз що Оля покаже.
То вона вже показує, але.
Всі хворі, здорових нема. Є необслідувані тільки. Сливочки. А дивіться, як ми гарно всі сидимо, кучки.
Що парквей?
Шум, парквеї, це все.
А,
Збираємося десь іти трошки, але поки така жара, хочемо відпочити вдома.
Три штуки зараз, як починає
Кожен розповідає свої небилиці.
пропало.
Я йду там на озеро, рядом, де я ловлю рибу, ну буквально за пів майли там є друге озеро, ближче до парквея, парквей прямо за цього. Там хороше місце, все, і там риба ловиться. Ну там шумить і шум парквея цього я.
Кают-компанія.
А він не припиняється, да.
А, голова аж.
Да, я кажу, там ні, більше я не буду, там земляк з Чорнореї там є в мене пацанчик. О, та я кажу, ні, я кажу, Васько, я тут більше не буду ловити. Я кажу, ні, там, кажу, в мене спокійно не ловиться.
А я хвастаюся своїм урожаєм. Соня в шоці <laughs> від моїх помідор. Ми сиділи, сиділи і вирішили все-таки на дорожку по чуть-чуть.
Ми пили, яке? Шампанське теж.
Давайте, слава Україні за перемогу!
Героям слава!
Ми переможемо.
Та 100%.
<laughs> Степан лишається вдома, у нього тиск сьогодні.
Нас везе Юра усіх. Туди і назад. Зараз побачите, куди ми придумали цього разу піти. Маша ще зараз вийде. Їдемо тут недалеко, 4 милі. Погнали ми у веселій компанії. Їдемо на Метачин. Тут недалеко. Є містечко інтересне.
Всі на одній хвилі.
Так, всі підтримуємо один одного.
Тримаємось за ручки.
<laughs> Хто за що? Хто за сволоки?
Маємо одного ватажка,
Маємо одного шофера, та й молимося на нього, щоб не запив. <laughs> Що ми будемо робити тоді?
Головне в даній ситуації, щоб Юра всіх розвозив, а не вас, щоб порозвозив.
А то може розвести, да?
А, може, до цього не дійде.
Маємо надію.
А Степан
Ану, дівчата, заспіваймо. На камені ноги мию, на камені стою, навкруг мене чари сиплять, а я йся не бою. Навкруг мене чари сиплять, а я йся не бою. Навкруг мене чари сиплять, а я й не боюся. Коби скорше до вечора, а я й притулюся. Коби скорше до вечора, а я й притулюся. Коби скорше до вечора, до темної нічки, щоби яся подивила миленькому вічки, щоби яся подивила миленькому вічки. Кажи, калино, як попала ти сюди. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди. Якось ранньою весною козак бравий прискакав, милувався довго мною, а тоді з собою брав. Милувався довго мною, а тоді з собою забрав. Він хотів мене калину посадить в своїм саду.
Не довіз і у полі кинув, думав, що я пропаду. Не довіз та й в полі кинув, думав, що я пропаду. Я за землю хопилась, стала на ноги свої і навіки оселилась, де вода і солов'ї, і навіки оселилась, де вода і солов'ї. Хто співає, а хто хлопає. Концерт закінчений. Команда виходить з танку, і ми йдемо от сюди, Nautica Yacht Club. Танк йде шукати парковку. Тут, я так і зрозуміла, з цим важко, бо це можна. Йдемо, не питайся. Тут гарний такий центр, downtown. Хто тут, може, поблизу десь живе, приходьте. Тут треба паркінг шукати. Юра зараз десь піде щось думати. Люди граються. Алкоголю тут нема. Ну, лимонад дадуть, <laughs> як заплатите.
Добре, що ми вдома випили, да?
Хто пив, а хто й не пив.
Кажу, добре, що ви були вдома, бо тут тільки лімонад.
А могли би були хоч якесь вино легеньке би мали хоч.
Ну, ви ж вино не п'єте, Соня. Ви ж тільки коньяк.
Ну, білого. Білого вина випила би зараз до цих всяких фіндиклюшок.
Ну, у них тут така компанія.
Машка, в общем, ти в курсі, ти там нам закажеш.
Сідай, Оля. Куди? Музика тут крута, і страви тут смачненькі.
Музики і не треба, ми так файно сидимо тихонько собі.
Музика. Не треба, але Соня гуляє. <laughs>
Люблю танцювати, лиш нема з ким і хоч купи мужика, блін.
Нема з ким, це капець. Що, Соня, хоч купи мужика?
Угу.
Зараз підскочуть, не переживай.
Маленьку вилочку.
Так, для всіх дали отакі, як фартушки, які в'яжуться на шию.
Рукавички там всередині. Оба рукавички випадають.
Всередині рукавички є.
Покажи, Іра, десь набір.
Це кожному. Набір вилок, щипців і мокра серветка.
Рукавички класні. Молодці.
Ну, це що хто користується, хто не користується цим, хто просто руками.
Так, можна і ручками, ручками.
О, Оля вже у фартушку.
Оля вже готова до прийому їжі.
Зараз кожний одіне. Юра зараз накине.
Дивись, Іра показує, показує.
Все.
Іра тобі показує. І рукавички.
Боже, і голова пролазить.
І рукавички. Хірурги ми сьогодні.
Ми сьогодні в Машиній професії.
Да. Сьогодні Маша дає нам як клас, мастер-клас.
Мастер-клас.
Мастер-клас по тому, як працювати з цим усім. Ми сьогодні всі хірургічні сестри і брати.
Да.
А, ну так.
Так, тільки я одна залишилася. Appetizer ми взяли кальмари і french fries.
Крабу.
З крабом? З крабом french fries.
Це крабовим
Кальмари жарені. Оля замітила новшество, що страву кладуть на папір.
Класно.
А тарілка залишається чиста, так що дивіться, це вам, як називається? Лайфхак?
Ноу-хау.
Ноу-хау.
Розсипалося все. Ладно.
Ноу-хау для того, приймайте гостей, стеліть папірчик. А таке ви колись бачили?
Ми не думали, що так багато буде.
Ми самі були в шоці.
Вони самі в шоці, да?
Вони самі в шоці прийшли, нас знімали, що це тут робиться. Хто це буде тут це все їсти?
Оп.
Sorry. Ну, слухайте.
Ага, ні, то що, Стьопі візьмете.
Тут рідко, напевно, хто це заказує.
Ми вдома підемо.
Офіціант у нас гарний, блакитноокий.
То ми віддамо.
Так, я на вашу.
Соня, починаємо?
Чуєш? Стоп, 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 ні, ти сядь, сядь рівно, Маш.
Все рівно, Маша, на такому фоні.
Це ж якраз у чому і прикол.
Фотки.
Получається, в чому, дивіться.
<laughs> Отаких два здоровенних омара у нас на оцю порцію.
А ми бачите,
Но тільки два. Клішнях м'яско ось таке. Це йде на мусор. Ось сюди. Цей тазик. Лишається клішня і хвіст. Більше нічого тут їсти нема що. Тазики. Отакі відра для сміття. Компанії точно такий тазик принесли, як нам.
Вони везли на мою ту роботу, що я робила тоді в госпіталі діаліз.
Ага.
Їх теж 5 чоловік, як нас. Так що не ми тут одні такі. Дивіться, в цей комплект йде і картопля, і кукуруза.
Ми вже скоро побачимо дно.
Да. <laughs> Половину вже з'їли.
Припливемо, припливемо.
Да, їсти є, що було без здоров'я.
Покажи, скільки вже відходів. Це вже відро одне ви.
Це друге вже. А кому інтересно, скільки ми заплатили за обід?
За тазик обіду.
Та-да-да-дам. Круто ми сьогодні погуляли. Ну, але один раз живемо, правда, Соня?
100%.
Всі довольні?
А як же?
<laughs> За все оплачено. Все, ми наїлися, ще й з собою дали.
Ще й торбу з собою.
Не кажіть так.
Тазик з'їли там і торбу з собою.
Так. Ще й Степана нагодуємо зараз. Дивіться, який гарний магазинчик. Давай.
Дорога додому весела. Одні співучі, другі танцюючі. Піддубні у нас на підтанцовці, а ми з Сонією співаємо.
Правильно.
Погнали.
На подхлоп.
<laughs> Да, Маша хлопає.
Хлопаємо.
Співаємо.
Ми зображуємо два дубки.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки. Ой, на горі два дубки, два дубки схилилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки схилилися до купки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, хлопець дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Ой, дівчино, чия ти, ой, дівчино, чия ти, ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи вийдеш ти пуляти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи вийдеш ти гуляти?
Слова.
Ой, не питай, чия я, ой, не питай, чия я, ой, не питай, чия я, чия я, вийдеш ти там, вийду я. Ой, не питай, чия я, чия я, вийдеш ти там, вийду я.
А тепер скажу, що слова трохи відрізняються центральної України і на заході країни. Цієї навіть пісні.
Ну да, ну як і всі пісні.
Да, тому що у нас, бачиш, трохи по-іншому співають.
А я в батька один син.
А я донька мамчина.
А я в батька один син. А я в батька один син, один син, погуляти хоч би з ким. А я в батька один син, один син, погуляти хоч би з ким. А я донька мамчина, я донька мамчина. А я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчена. А я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчена. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки схилилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки схилилися до купки.
Я ж казав, що хлопати ерунда.
Да, ось ми і дома.
Найбільше?
Ну ти ж пила найменше.
Продовжуємо. 7 років у тюрмі, 7 під тюрмою.
З чого почали, до того і
Дивіться,
А
приїхали.
чи ціле корито ми принесли додому.
де твоє вино? Давай, я тобі віділью трошки, Машка.
Давайте, дівчата, дай Боже, жиймо і здибаємося. Будьмо гей. І дивимося українські відео. Карпати наші. Продовження банкету. <laughs> Ми далі тут. На тому самому місці. Ну, такі українці.
Ірка, Машка, її треба почистити, порізати як-небудь, цибульки з чесночком піджарити, буде то, що нам.
Да, вона.
Bye. Команда відходить додому.
Майори хочуть водички, а во пов'яли.
Зараз полию, сонечко зайшло туди, зараз полию.
Я так розумію, що наступного тижня ми знову побачимо.
Ну, звичайно, а що ж нам остається робити? Все, бувайте здорові. Bye-bye. Всі по машинам, всі по домам. І вам всім пока.
Одні білі машини.
Да, всі на білих машинах дивіться. І вам всім пока, і всім дай Боже. Спокою і мирного неба. Bye-bye.